Український народе, ми вже тут неодноразово збираємося на Майдані і хочемо, і, і хочемо якось об'єднатися, але ніяк не виходить. От даже сьогодні подивіться, скільки вас прийшло, і подивіться, що там робиться. Тобто це віддзеркалення, вони дивляться зверху на вас і дивляться, який же це народ. Якщо одні стоять, хочуть захистити права та свободи от тих, що там стоять, а тим нічого не потрібно. І це найстрашніше. Коли я чую, що вони влада, ви знаєте, я думаю, тоді звертаюся до вас, тоді, а ви хто тоді? Якщо вони влада? Якщо ви говорите, що влада погана, так ви влада, ви влада являєтесь. Як вам на лобі написати, щоб ви зрозуміли, що ви влада? Незалежно, є президент, є Конституція, немає Конституції, немає президента. Вам Бог дав владу. Ну чому ж ви не користуєтесь цією владою? Чому в дві тисячі четвертому році, коли Ющенко обіцяв десять кроків назустріч людям, чому ви владу не брали? Чому ви чекали, що хтось за вас буде робити? Та ніхто за вас робити не буде. Їм одне тільки треба. Вони використовують настрої людей на свою користь. А ті, хто не хочуть, вони займаються моделями такими, як підкупом, те, що ви бачили в Чернігові, тому що люди жебраки. І тому вони будуть без кінця там знаходитись, а ви будете їх називати владою. Якщо ви будете називати владою, тоді ви раби, тоді ви холопи. І казав колись Шевченка, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Що він підрозумівав? Це ж як сучасність, це класика. Коли ви йдете на вибори, ви вдумайтеся тільки, ви йдете на вибори, ви являєтесь господарями. А що виходить? Ви йдете на вибори, а що ви можете зробити? Да нічого ви не зробите, ви їм даєте, передаєте, узаконюєте їхнє право на владу. Галочкою, хрестиком, ви покажете, що ви ідіоти, тому що підтвердженням вашої ідентичності є власний підпис. А вони говорять вам таємне голосування. Навіщо вам таємне голосування, якщо ви в наші спільні накази, ми хочемо достойно жити, вирощувати своїх дітей, стабільність миру, спокою. А ви, а ви ставите галочку і хрестик. Тобто вони дивляться, якщо народ, народ ставить галочку і хрестик, це не народ. Це люди розумово відсталі, мавпи, які позлазили з дерева. І оця конституційна демократія, вона існує дві тисячі років.
А люди старшого віку особливо, які в Радянському Союзі довіряли оцим уродам, які сиділи тоді, називалася як партійно-опортуністична комуністична номенклатура, вони продовжують довіряти. От двадцять п'ятого жовтня вам говорять, децентралізація, ідіть на вибори, то це ваше право, ви переможете, ви будете отримувати. Якби ми могли перемогти, то, вибачте, ви не стояли б сьогодні на Майдані, не гинули б наші сини і доньки за Україну, не проливали свою кров. А олігархи ділять між собою владу. Вони запланували вас на знищення. Це не тільки я сказав, це, це і Маргарет Тетчер сказала, на Україні повинно залишитись п'ятнадцять або десять мільйонів. Тому вони всі вибивають і заберуть цю територію. А оті, як казали, хто в тридцять другому, тридцять третьому обслуговував євреїв, да українці ж обслуговували, один одного здавали. Так де ж ваша гордість? Де ж ваше те, що казав Шевченко? Де ви? Де ви? Покажіть мені, будь ласка. Я не знаю, як достукатися до вас. Ви повинні кожен стати лідером, а не чекати, коли лідер прийде. Які лідери? За жебраком ви не підете. За олігархом підете, а олігарху навіщо ви потрібні? Він тільки використає вас на виборах, щоб прийти знову до того корита і знову влаштувати бойню. Ми програємо кожен день, а вони втілюють своє життя. Знаєте, що в Радянському Союзі казали комуністам? А ви одружуєтесь на єврейках, на жінках, і ви будете володіти світом. Подивіться, будь-яка партійна номенклатура, яка була в Радянському Союзі, жінка в них була євреєм. І вони розумна нація, дуже розумна нація. А ми не навчаємося, історія пишеться, пишеться, а ми не вивчаємо. А ми знову виходимо, йдемо на вибори, голосуємо, а вони нас знищують, а вони нас знищують. Яка ми влада? Носієм єдиним джерелом влади являється народ. Якої влади? Питаю вас, якої державної установчої? Який народ? Якщо народ не має в юридичній площині визначення, це політичний статус, народ, населення, інтегральне поняття, люди, особи. Народ, ви запам'ятайте, ви, вам Бог дав землю, вам дав владу, не чекайте, коли за вас щось зроблять. Ніякі конституція вас не захистить. Тому ми пропонуємо вам, якщо ви ще залишилися патріотами, якщо ви не перетворилися в бедлоту і в холопів по обслуговуванні двадцять п'ятого жовтня отого виборчого лохотрону, Ви повинні, якщо вже не можете, як кажуть, вам крутить в одному місці, йдіть, забирайте ці бюлетені виборчі, але не, не голосуйте за них. Або просто тупо не йдіть на це, тому що я вам нагадаю слова Сталіна. Не той, хто голосує, виграє, а той, хто рахує, в кого влада. Підете, не підете, вони все рівно так зроблять, як їм треба. Тому що вони бачать, що люди недружні. Подивіться, отам стоїть одна організація, тут друга, там третя. Чому не можете об'єднатися? Я не за шкурне питання сюди прийшов. Я прийшов змінити систему і запровадити один механізм, який придумав ще Платон – трудовий договір. Якщо ви бачите з телевізорів, що вони говорять? Влада на, право на владу. Ми найманці, вони вам прямо в очі говорять, ви найняли нас. Так як же ви їх найняли, якщо ви їх не можете контролювати, відкликати, притягувати до відповідальності? Сьогодні я пояснюю ще раз, хто хоче йти по конституційній демократії, це раби. Розумієте? Раби і холопи. Вийти треба за межі Конституції. Хватить жити в цій Конституції, яка вас знищує і перетворила в ідіотів. Треба вийти за Конституції, використати Міжнародний пакт про громадянські політичні права. Любий народ, люба нація на самовизначення. Визначіть, що ви хочете, яку хочете будувати державу. Якщо з вас є, у вас є лідер, будь ласка, пропонує, хай ваш лідер пропонує спільний про, про план спільних дій. Ми долучимося до цього. Якщо вас немає, долучайтесь до нас. Ну не чекайте ви, не ходіть, не шукайте, хто вам допоможе. Ніхто вам не допоможе. Вас поставили на мету знищити, особливо старше покоління. А молодь рабами буде. Тому ми пропонуємо сьогодні, якщо ви бажання хочете, ми зараз готуємо останнє попередження для президента, Верховній Раді, Кабінету і всім іншим. Те, що відбувається в нас геноцид, а він викликаний антинародною геноцидською політикою проти українського народу. Це норми, які вони заклали в Конституції на вимирання людей. Коли соціальні стандарти, ви розумієте, це концтабірні норми, німців навіть краще годували. Тому в нас єдиний шанс тільки вийти за межі конституційного поля і запровадити трудовий договір. І обрати серед вас самого розумного, який може взяти, очолити це. Хай буде їх десять, хай буде їх тисячі. Головне підписати трудовий договір на всеукраїнському вічі. Що дає трудовий договір кожному із вас? По-перше, ви автоматично становитеся господарями. Ви їх наймаєте, ви являєтесь працедавцем, а він виконавцем. Хай буде це гетьман, хай буде хто хоче, голова, яка різниця. Далі.
Там виписані функціональні права та обов'язки. Ми виписуємо те, що він повинен робити, те, що він не повинен. Далі, спільні накази українського народу. В першу чергу, це підняти достойний рівень людей і покарати винних у запровадженні геноциду за двадцять чотири роки так званої незалежності. Третє, терміни виконання. По кожному пункту договору не треба чекати наступних виборів. Не виконав одного пункту, зразу передаємо в громадський трибунал десять років позбавлення волі з правом конфіскації без права амністії. Але договір в цьому випадку не втрачає юридичної сили. На місце вибувшого кандидата направляємо другого, п'ятого, мільйонного, ні одної копійки з державного бюджету. Все на пожертвування ваші. А якщо він не виконав, він повинен відшкодувати вам те, що ви зібрали пожертвування, він повинен відшкодувати. Не, не, не відшкодує, це буде сидіти. Оце єдиний, оце справжнє народовладдя. Це справжнє народовладдя, про яке люди мріють не тільки в Україні, а в всьому світі. А де існує конституційна демократія, там рабство, там смерть, там кров, там сльози. І починається це від відсутності інтелекту, як казав професор Преображенський. Разруха починається не в клозетах, а в головах. Задумайтесь, навіщо ви прийшли в цей світ. Слава Україні!
Героям слава!